Саме в дітях продовження роду людського і здійснення своїх мрій і сподівань на краще. Дорослі прагнуть, щоб діти зростали здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. Суботнього ранку у міському парку було людяно і весело. Малеча розважалася на дитячому майданчику, стрибала на батутах, смакувала різноманітні ласощі. Цей ранок був незвичайним, адже саме цього дня в нашому місті святкували День захисту дітей та День Європи. Святкові дійства розпочалися з виступів наймолодших представників нашої громади, вихованців дитячих дошкільних закладів на оновленому європейському майданчику.
Це місто, де живе моя родина. Воно красиве, чисте, чепурне. Круглий двір візитівкою його виступає. Відновлений, радо гостей зустрічає. Фортеця Схід-Рок запрошує всіх. Фестивалі захоплюють дорослих і малих. Шоколадна фабрика є у нас, кавояко, зварні, оро, смачнющі просто клас. Етикетки, опорки з них не викидаємо, даємо їм нове життя, різні вироби виготовляємо. Ну що, всі здогадались, про яке місто йде мова? Більш не промовлю жодного слова. Наостанок додам лиш той молодець, хто здогадається, що це
До них приєдналися і вихованці Палацу дітей та юнацтва, які подарували присутнім танцювальні виступи.
Зоря зійшла ясна, на всіх дитини сміх. І наша пісня голосна, на всіх, на всіх, на всіх. Ми поляни кругом, де ромашок білий цвіт, ми траві квіточками тобі великий світ. Мир усім заспівав, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріва, про планети доброти. Нам сон Сія для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя. Радісна пора, звичайна, літо, літо запашне, літо чарівне. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся в перші поки. Човен поїзд і літак вас чекає вже напевно, і автобус, і рюкзак поведе у світ. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся в перші поки. Є в нас гори і моря, є вода у нас.
Сонечко за плечі обіймає, пташки свої пісні мені співають, і всміхаюсь, і радію я життю. Батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Чепурик – казковий герой, борець за чистоту в місті. Його знають всі малята. В кожному навчальному закладі він має своїх помічників, які отримали цього дня від нього солодкі подарунки.
Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. Вітати радий вас на святі. Ви впізнали мене, малята? Я Чепурик, жвавий хлопчик, що крокує по містам. Я про чистоту довкілля дбаю і людей цьому навчаю. Ми з вами на протязі цього року часто зустрічалися ж, правда?
Вихованці дитячих садочків нашого міста разом з молодшими школярами міських шкіл в цьому році брали участь у міській естафеті «Чепурик – захисник дошкілля». Тож сьогодні я хочу привітати всіх учасників, поздоровити своїх маленьких помічників і нагородити їх солодкими подарунками.
Серед почесних гостей на святі були і представники влади міста та району. З вітальними словами звернулися вони до дітей та дорослих.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми відзначаємо це свято маленьким відкриттям. Сьогодні ми відкриваємо оновлений європейський майданчик. Ви бачите, що з'явилися на цьому майданчику інформаційні таблички, з яких ви зможете дізнатися про історію, традиції і взагалі більше про кожну з країн Європейського Союзу. А це означає, що ми іще на один маленький крок становимося ближче до Європи, до європейської спільноти. І хочу відзначити, що цю ідею із інформаційними табличками нам підказали діти. І це дуже символічно. Наша дитяча дорадча рада, яка існує при міському голові, вони виявили цю ініціативу, а ми втілили її в життя. І це ще один прояв демократії, коли найменші члени громади впливають на рішення влади, впливають на її політику. А діти – це дуже великий мотиватор для нас, для дорослих. Адже заради дітей ми робимо усе, робимо благоустрій цього парку, розвиваємо місто.
Дуже символічно, що сьогодні нас всіх об'єднала ця оновлена Європлощадь, Євромайданчик. Дуже символічно, що сьогодні об'єднуються два свята: День захисту дітей і Дні Європи. 17 травня президент України Петро Порошенко підписав указ про безвізовий режим України з Євросоюзом. І саме з цієї дати ми розпочали новий відлік. Саме цей безвізовий режим в подальшому надасть нашим талановитим дітям виступати далеко за межами України, прославляти нашу найкращу державу за її межами.
Яке дитяче свято без розважальної програми? На свято до малечі завітали і улюблені мультиплікаційні персонажі, в ролі яких виступили педагоги дитячих дошкільних закладів міста. Разом з дітлахами вони танцювали, співали, тобто розважалися.
Подивіться, ой, чуєте? Ой, тихенько, хтось сміється.
Ой, та це ж сміх дітей! Дітки, а ну чесно признавайтесь, хто сьогодні зранку робив зарядку? Підніміть ручки, хто робив зарядку? От і ми з Ноліком забули сьогодні зарядку зробити, а зараз пропонуємо всім разом з нами зробити зарядку.
Зарядка. Хлопаем в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Топаем ногами, топ, топ, топ. Двигаем ушами, раз, два, три. Очень мы смешные, посмотри. Веселее танцевать, чем лежать в кроватке. Все у нас в порядке, любим мы зарядку. Делай вместе с нами, и тогда будешь сильным всегда.
Прыг. И локтями вместе вжик, вжик, вжик.
Головой мотаем, раз, два, три. Ты такой лохматый, посмотри.
А як же без малюнку на асфальті? Та ніяк. Малювати – це ж улюблена справа малечі. Що тільки намалювали юні художники – і квіти, і сонечко, будинки, сердечка, смайлики. Всі малюнки були різнобарвні, веселі, адже це дитинство. Однак святкові дійства відбувалися не лише на Євромайданчику, вони розтягнулися по всьому парку. Представники Палацу дітей та юнацтва давали майстер-класи, розповідали про свої гуртки всім бажаючим.
Майстер-клас по вишивці, гурток «Українська вишиванка». Ми працюємо взагалі-то з чисто тростянецькими узорами, нашої узорами Слобожанщини. Для цього діти ходимо по селах, їздимо, ну, Білка, Микитівка, Кам'янка, Кам'янецьке, російське село, але там узори наші. І от в музеях, тому що є власні такі от приватні музейчики, наприклад, у Кам'янці, але там зібрана дуже гарна колекція сорочок кам'янських. Потім у Кам'янці батюшка, у нього теж велика дуже колекція українських вишиванок. І от із тих вишиванок, з рушників, скатерток, вони вже старі, вони вже такі непригодні для використання, але ми з них збираємо узори. І оце все потім переносимо сюди, на наші. Тобто ми збираємо, опрацьовуємо і відновлюємо вишивку Тростянеччини, відроджуємо її. І вже наші вишивки і в Харкові, і в Сумах, і в Києві. І ну, приїжджають гості, ми їм даруємо, і вони скрізь розносять от по світу тростянецьку вишивку. І це нас, наприклад, мене це дуже радує. Тому що є такі от узори, от яких нема ніде, вони є тільки на нашій Тростянеччині.
Дещо далі розмістилася палатка євроінтеграції, в якій представники районної бібліотеки надавали інформацію стосовно європейських країн, туристичного в'їзду до них.
У пункті європейської інтеграції представлені дві виставочки. Перша виставочка називається «Євросоюз. Новий старт для України» і друга Європа туристична. Перша книжкова виставка «Євросоюз. Новий старт для України» представляє літературу, яка розповідається про Євросоюз. Це виставка для пересічних громадян, щоб вони все знали про Європу.
Багато було і майстрів аквагриму, який користувався неабияким попитом як у дітей, так і у дорослих. Безкоштовні батути, надані цього дня партійцями з районної партійної організації «Сила людей» для розваг малечі, збирали натовп дітвори. Але на цьому їх участь не завершилася. Порадували партійці і солодкими подарунками, які вручили кожній дитині, яка була на святі.
Тростянецька районна організація політичної партії «Сила людей» ніколи не залишає без уваги наших діточок і на всі свята готує їм різноманітні подарунки. В частності, на сьогоднішнє свято їм надано безкоштовно батути, інші розваги та солодощі в якості морозива.
Весело і гамірно було цього дня в міському парку. Кожна дитина мала можливість відпочити та розважитися, як бажала, чи то з улюбленими казковими героями, чи то на дитячому майданчику, чи то на різноманітних атракціонах. Великою популярністю користувався і нещодавно з'явившийся вид розваг – катання на катамаранах по ставку. Всі, хто цього дня завітав до парку, зазначали, що свято вдалося і дякували владі за гарну організацію.
Дуже гарне свято, нам все дуже подобається. Скажи, тьоті, нравиться тобі свято?
Да.
Да?
Да.
Кого ти тут кицю бачила, да? Сфотографувалися з кицею, да? Все дуже гарно, солодощі дали. Да? Каже, ще морозива дадуть. Да? Отак все дуже гарно.
Що тобі найбільше сподобалось?
Акробатика.
Свято подобається.
Добре свято. Частіше треба такі влаштовувати для дітей свята. Ну, не завжди є нагода, але бажання таке, я думаю, у всіх. Хай би воно було так хоч частіше якісь свята для дітей.
А тобі свято сподобалося?
Так.
А що тобі найбільше сподобалося?
Мені, коли моя сестричка співала.
А ще ж таке було веселе, що тобі дуже-дуже хотілося, щоб...
Щоб було це свято.
Хоч би два рази на рік.
Да? Да.
Свято дуже гарне, настрій прекрасний, діти радіють, все дуже гарно.
Дуже хороше, дуже подобається.
Тобі подобається свято?
Да.
А що тобі найбільше сподобалося тут?
Малювати.
А що ти намалювала?
Сердечко, смайлика.
Сподобалося. Холодно тільки, погода не та, що треба для свята.
Ну, а так?
А так все добре, все сподобалось, дякуємо.
А що найбільше вам сподобалося як дорослому? Що?
Ну, напевно, діти, які брали участь у святі. Да.
Очень классно, все замечательно. Очень понравилось и ребенку тоже. Мы рисуем тут до сих пор.
Тобі подобається тут?
Да.
А що тобі найбільше сподобалося? Малювати?
Да.
А що ти намалювала?
Я малювала цветочек.
Квіточку намалювала и бабочку ще намалювала, да? Встретила много своих друзей. Все нам очень понравилось. Замечательный праздник для детей.
Завершилося святкове дійство танцювальним флешмобом, участь в якому мали можливість прийняти кожен бажаючий.
Щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.